Трамп наказав відправити атомні підводні човни ближче до агресора Росії, і вони вже прибули на місце дислокації. Кремлю найближчим часом запропонують угоду щодо завершення війни. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Президент США Дональд Трамп висловив упевненість, що зможе завершити війну в Україні шляхом укладання угоди. Два атомні підводні човни, які Трамп наказав відправити ближче до Росії, вже прибули на місце. Цитата: «Я вже робив заяву, і відповідь така: вони знаходяться в тому регіоні, де їм і належить бути», сказав Трамп під час спілкування з журналістами. Він уточнив, що його спецпосланець Стів Віткофф цього тижня прибуде до Москви. Там він запропонує Росії угоду щодо завершення війни, якщо Кремль хоче уникнути нищівних санкцій США. Трамп знову заявив, що впевнений у можливості зупинити війну, але не розкрив деталей. Цитата: «У цій безглуздій війні гине багато людей. І знаєте, ми зупинили війну в багатьох країнах – Індії та Пакистані. Ми зупинили безліч країн. Ми зупинимо і цю війну. Якось ми її зупинимо», сказав Трамп. Нагадаємо, третій президент Росії і нині топ-посадовець Радбезу РФ Дмитро Медведєв пригрозив США так званою «мертвою рукою», системою автоматичного запуску ядерних ракет. Цитата: «Про погрози Трампа на мою адресу. Якщо якісь слова колишнього президента Росії викликають настільки нервову реакцію у цілого настільки грізного президента США, значить, Росія у всьому має рацію і продовжить йти своєю дорогою. А про захід на небезпечну територію, ну, нехай згадає свої улюблені фільми про, цитую, ходячих мерців, а також те, наскільки небезпечною може бути неіснуюча в природі так звана мертва рука», звернувся до Трампа з так званою порадою Дмитро Медведєв. У відповідь Трамп розпорядився розмістити два атомні човни у, цитую, відповідних районах на випадок, якщо дурні заяви Медведєва переростуть у щось більше. Цитата: «На тлі вкрай провокаційних заяв колишнього президента Росії Дмитра Медведєва, нині заступника голови Ради безпеки РФ, я віддав наказ розмістити два атомних підводних човни у відповідних регіонах на випадок, якщо ці підбурливі заяви виявляться чимось більшим, ніж просто словами. Слова мають велике значення і часто можуть призвести до непередбачуваних наслідків. Сподіваюся, що в даному випадку цього не станеться», написав Трамп у своїй соцмережі Truth Social. Проте, як зазначає The Wall Street Journal, нинішній військово-морський флот США переживає не найкращі часи і може бути слабшим, ніж здається.